Ще в квітні 2023 року німці, а конкретно компанія Rheinmetall, оголосила про те, що Україні буде передавати системи, сучасні зенітні ракетні комплекси, які називаються Skynex. Тоді ще вони отримали таку назву, як «Шахедобійка», і справді вони такою і є. Роботу Skynexів дуже довго, ну, можна сказати, приховували, вона була абсолютно не публічною, аж допоки цього тижня повітряне командування «Захід» не показало кадри із тренування на полігоні з застосуванням цієї техніки. Реально, це надсучасне, це нове слово. Ну і також кадри її уже безпосередньо бойової роботи. Погляньмо на екран. Отже, друзі, про цю симпатичну машинку, яка має таку шалену скорострільність, я далі розповім у цьому відео. Я вас радий вітати на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Про систему Skynex буду далі розповідати, а ви підтримуєте цей огляд своїми вподобайками, коментарями та, звісно ж, підписками на нашу платформу. Отже, розпочнімо, напевно, з окреслення, взагалі, що це за установка і чим вона така сучасна. Це система, якщо повністю називається, вона називається Oerlikon Skynex, яка є мобільним зенітним, мобільним, до речі, або стаціонарним зенітним артилерійським комплексом, що містить до 4 артилерійських ось таких установок у своєму складі в межах однієї батареї одного комплексу. У перспективі виробник пропонує доповнити їх також бойовим лазером, тобто не лише звичайними гарматами, але й лазером, що зробить цей комплекс взагалі надсучасним. Конкретно ви бачите, як він виглядає, наприклад, його стаціонарна платформа, яка встановлена на мобільну пересувну платформу. Це така от одна гармата, це в вигляді однієї от якраз таки гармати, 4 їх є загалом у комплексі скорострільні. До цих 4 установок калібру 35 мм також є власна РЛС, котра підсвічує обстановку і виявляє мішені з дальністю до 50 кілометрів. Управління ж батареєю здійснюється спеціальним командним пунктом з інформаційно-керуючою системою, так само від Ерлікону. Це така компанія, здається, вона швейцарська, вона співпрацює із Rheinmetall. По суті, це така сучасна, повністю автоматизована система, яка здатна виявляти та визначати цілі і вирішувати, як саме та з яким темпом по них вести вогонь. От як, наприклад, ви бачите рій дронів, які захопили ціль, 8 дронів, і буквально одним пострілом Skynex справляється із ним. Власне, відбувається управління оператором, який здатний за цим всім спостерігати, але система може працювати також і в повністю автоматичному режимі. За рахунок створення хмари уламків відбувається знищення таких повітряних цілей, як конкретно зараз ми побачимо, знищуються ці дрони, ворожі дрони потенційно. Хоча хочу сказати вам, до речі, що Skynex є і мобільна установка, от на, скажімо так, на платформі, котра на колесах. В такому вигляді Skynex називається вже Skyranger. Вони їздять на БТР під назвою Lynx. Зараз ви побачите, як виглядає ця модифікація Skynex. Так само, до речі, від німецької компанії Rheinmetall. Однак слід зазначити, що, от як ми бачимо, повітряні сили, ну, зараз я ще покажу відео від наших повітряних сил, знову повністю версію всю. Повітряні сили Збройних сил України використовують не Skyranger, а поки що Skynex, тобто не з колісного шасі, а ставлять їх на стаціонарну платформу, яку можливо перевозити. Очевидно, будуть використовувати ці комплекси для прикриття якихось точкових об'єктів. От, власне, відео від наших повітряних сил, як виглядає наш український Skynex. Вочевидь, у такій стаціонарній платформі пошук та ураження цілі виконується автоматично завдяки вбудованому процесору ведення вогню. Про це повідомляють якраз таки наші військові. Системою можна керувати, насправді, дистанційно з будь-якого місця. При цьому комплекс може бути доволі швидко та легко інтегрований в наявні в Україні сучасні системи ППО, а найголовніше є можливість інтеграції його в єдиний командний центр управління ними. Тому що зараз всі ті комплекси, вони, в принципі, ідуть, знаєте, як двоюрідні брати. IRIS-T, Patriot, такий Skynex. І в цьому дуже важлива є суть, тому що вони можуть в автоматичному режимі, ну, скажімо так, захоплювати відповідні для них цілі. Якщо Skynex буде шахедобійкою, то він, власне, як шахедобійка, буде знищувати конкретні ті цілі, які їй призначені. Якщо, наприклад, до речі, хоча, між іншим, Skynex здатен знищувати не лише шахеди і бути такою скорострільною установкою по них, але й крилаті ракети. Але якщо там зрозуміло буде, там IRIS-T відповідає за крилаті ракети, умовно кажучи, Skynex відповідає за шахеди, то Patriot буде відповідати за балістичні ракети, і система наша внутрішня буде це все автоматично розподіляти, так би мовити. Отже, які характеристики, техніко-тактичні характеристики цього комплексу, який зараз уже показує на озброєнні наші повітряні сили? Дальність ураження повітряних цілей складає до 5 кілометрів, темп ведення вогню до 1000 пострілів на хвилину. І що фактично ось такий темп, 1000 пострілів на хвилину, робить цю установку ледь не найшвидшою у світі за скорострільністю. За рахунок чого відбувається ураження, як я вже сказав, створюється певна така хмара уламків внаслідок розриву 35-міліметрового снаряду. Давайте дивитися наступне відео, там все чітко якраз таки розкладається. Ось Skynex, це оригінальне відео від компанії Rheinmetall. Отже, відбувається пуск снарядів 35 мм, він вилітає з великою швидкістю по тисячі пострілів, я ще раз повторюся, на хвилину. Це приблизно 17 пострілів за секунду може відбутися. От в такому максимальному темпі, лише уявіть собі. Далі ця 35-міліметрова автоматична гармата випускає цей снаряд, котрий розривається, створює хмару уламків, як ви зараз побачите, ось таким чином. Ну і, відповідно, гарантовано і 100% вражає ці мішені. Однак, до речі, є і певні недоліки цього комплексу. Єдині, які можна вбачати, це те, що боєкомплект гармати налічує всього-навсього 250 снарядів. Тому, чесно кажучи, якби сильно не настріляєшся. Але головна задача саме знищити ціль яка перебуває у повітрі, або не одну ціль. Звісно, що при такій скорострільності 1000 снарядів за хвилину навряд чи будь-який оператор буде сидіти, або навіть система буде сидіти і просто 1000 снарядів пускати. Вони йдуть такими невеликими чергами, вражаються, от як ви бачили на нашому відео. Давайте його ще раз подивимося, наше українське відео ураження повітряних цілей і тренування на Skynex. Тобто, ну, не іде там такі, що хвилину просто стріляють і випускають ці снаряди. Але головну задачу знищувати цілі, які перебувають поруч на дистанції, як я вже говорив, до 5 кілометрів. Це небагато, але вони гарантовано можуть ось це уражати. Звісно, це не спрацює проти балістичних ракет, але проти шахедів та крилатих, так це 100% і точно. По суті, Skynex – це таке собі наступне покоління комплексів «Гепард», які дуже добре себе проявляють в Україні. Ось так виглядають «Гепарди» зі спарними гарматами, між іншим також від компанії Oerlikon. Тільки це дещо, ну, м'яко кажучи, стара установка, але при цьому вона дуже класно справляється зі своїми поставленими задачами тут у нас в Україні. Тепер же з автоматизацією процесів це цілком логічно, що Гепард отримав своє таке собі, ну, нове, можна так би мовити, покоління у вигляді Skynexів, Skyrangerів, тобто пересувних Skynexів на платформах БТР Lynx. І якщо наші повітряні сили вже заявляють роботу ними, то дуже дуже є велике сподівання, що їх у нас, ну, принаймні, не одна батарея, або їхня якась кількість збільшується, або є така перспектива щодо збільшення. Адже я на сам кінець лише скажу, що повітряні сили Збройних сил України є першою країною, які ми є першою країною, а наші повітряні сили є першими операторами, скажімо так, цієї установки, тому що першочергово від Райнметалю вона призначалася для швейцарців, всі випробування проводилися у Швейцарії, фінансування навіть частково, здається, відбувалося від Швейцарії. Але свого часу, коли почалася повномасштабна війна в Україні, швейцарці відмовилися на користь українців щодо першої партії ось цих надсучасних комплексів, щоб вони саме наше небо прикривали і закривали нас від шахедів та крилатих ракет. Тому ми гордо можемо говорити про те, що ми є першими у світі, хто використовує таку, ну, реальну систему майбутнього, яка, як я вже говорив, в перспективі навіть може отримати на свій функціонал, на своє озброєння ще й лазери. Пишіть свої враження, друзі, в коментарях. Чекаю на ці коментарі. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайку також до цього відео. І, звісно, що підписуйтеся на нас. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.